Шелленберг знайшов прихисток у графа Бернадота у Швеції. Там він готував матеріали про свою участь у спробах мирних переговорів наприкінці війни, сподіваючись реабілітуватися в очах переможців. Але союзники зробили запит про видачу Шелленберга, і в червні 45-го йому довелося повертатися в Німеччину, щоб дати ґрунтовні свідчення і про власну службу Гітлеру, і взагалі про все, що він знав із внутрішньої кухні нацистського режиму. На головному Нюрнберзькому процесі Шелленберг виступав у ролі свідка, а в січні 1948 року він і сам постав перед судом за так званою справою Вільгельмштрассе. Це був один із 12 подальших нюрнберзьких процесів, маловідомих у нашій країні, хоча відео на цю тему в українському Ютубі вже є. Шелленберг дуже охоче співпрацював зі слідством, прагнучи довести свою корисність для переможців і домогтися м'якого вироку або й виправдання. В цілому такий розрахунок справдився. Його визнали винним в тому, що був членом СС, а також у співучасті в позасудових стратах совєтських військовополонених, відібраних для операції «Цеппелін». Із цього приводу історик Андреас Зеегер писав:
Однак не вдалося довести, що він був поінформований про всі подробиці вбивств. Шелленберг вважав свою службу в таємній поліції законною з точки зору націонал-соціалістичного режиму і не відчував себе відповідальним за злочини РСХ, хоча він, як було доведено, брав участь у численних каральних заходах.
Нюрнберзький військовий трибунал врахував як пом'якшувальну обставину те, що Шелленберг допоміг врятувати деяких в'язнів концтаборів наприкінці війни. Тісна співпраця зі слідством і цінні свідчення, надані британській та американській розвідкам, теж зіграли свою роль. Вирок був дійсно м'яким – 6 років тюремного ув'язнення, причому відлік його вівся з червня 45-го року. Але на відміну від більшості засуджених, Шелленберг потрапив не в Ландсберзьку тюрму, а в палату Нюрнберзької міської лікарні під вартою, оскільки тяжко хворів. Навесні 49-го він переніс операцію з видалення жовчного міхура, а 27 березня 1950-го був помилуваний рішенням Верховного комісара американської зони окупації Німеччини Джона Макклоя.